Наші щирі вітання! Ви на каналі Фазенда. В цьому відео поговоримо про томати. І саме проведемо четверте підживлення для них і подивимось на результат. Нагадаю для тих, хто вперше разом з нами, що ці томати були висіяні п'ятого березня і вже дванадцятого квітня ми їх висадили до неопалювальної нашої теплиці у ось такі мішки. Попереднє підживлення я проводила ось такими препаратами. Це монофосфат калію, кальциніт, сульфат магнію та сульфат калію. Про них я розповідала детально при першому підживленні, тому внизу під відео обов'язково буде покликання, прошу переходьте та ознайомлюйтесь з інформацією. Також всі свої ем, зважування я проводжу на основі е, за допомогою е, цих ювелірних маленьких терезів. Дуже зручно, до маленького міліграму все дуже добре воно зважує. Раніше мучилася, купивши ніби більші кухонні терези, але не пошкодувала двісті гривень, навіть менше, і придбала ці. Тому тепер будь-яке зважування для мене не проблема, навіть на невеликий об'єм води. Для четвертого підживлення нам необхідно, розрахунок ведемо на десять літрів води, монофосфат калію чотири грами, кальциніт п'ять грамів, сульфат магнію чотири грами та сульфат калію п'ять грамів. Візьміть до уваги мій лайфхак зі свого власного гіркого досвіду. Краще додайте всі препарати у невеликий об'єм води, щоб вони добре там розчинилися, а потім долийте води, скільки вам потрібно. Ну і тепер підживлюємо по літру під кожну рослину. Ну і це вже стало доброю традицією для мене показувати вам результат. Ось так виглядають томати на шосте травня. Кожен томат вже має китицю перших квітів. І на одному з них я вже побачила навіть напіврозкриту е, китицю. Тобто ось-ось квіточка в повному обсязі зацвіте. З власного досвіду вам говоримо, що це дуже гарний комплекс для підживлення томатів. Ним також можна підживлювати і інші ем, культури, але там вже є нюанси щодо грамовок. Все це буде в нас на каналі далі. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Тож сіймо, хай родить, все буде добре!